Всім привіт! Купив топорище, заправив і оце вже почав рубати. Це отработкою скрив. Ну, десь так воно в мене вийшло. <clears throat> Я чимало перерубав і ось хтось сказав, що горіх там погані дрова. Подивіться, його не можна розрубати. Зараз покажу текстуру. Дивіться, скільки я тут б'ю. О. Те же саме тут рубаю. Тут наче морений, дивіться. Текстура. Як воно буде хорошо рубатися. Ну, є надгнивше, є таке. Всяке є, но. Це вже трохи рубаю, трохи не рубаю. По чуть-чуть. Бо такого стояти рубати це дуже важко. Вон скільки вийшло, виходить, гілля. Ну, я ще трохи забираю, бо баняки вариться. Це, ну, то рубав, рубав. Або різати, або так через фаєрку в пічку. Це ще сюди поскладав, колись де буде різатися. Але там бензини. От є бензин, треба, я ще так і не вирізав, то думаю. Оце черешня понадрізав. Понадрізав, вона поганенько рубається. Яблуня. Помаленьку рубаю колунчиком. Тут це різав, це ці сучки. Попробую деякі розрубати, не розрубаю, то ще буду різати, аж поки не влізе. Ну, я думаю, це буде хорошо рубатися, допробував то. Ну, оцей не знаю, буде рубатися, буде точно погано. Цей. Він живий. <clears throat> Він живий. Оці, бач, тут хоч дирки є. От. Потім хтось мені сказав, що от мене лишилося для білизни. Ну, це для шнурків. Хтось мені сказав, можна продати. Хочу подякувати. Дереву я не сказав, десь в районі 80 років. Ще моя садила моя баба з дідом, які вже покойні давненько. Тут приблизно метр ну, до цього метр 60 є. Ну, вони хочуть більше, типу метр, ну десь якщо треба різати між цим, щоб хоча б метр 65 було. Дають 1300 за це, за горіх. Тут щось вони считали по кубах, щось в районі 0,8, ну, плюс-мінус 0,8.
Воно, дерево, воно не таке, воно не гниле нічого. Вон, дивіться. Що показував, воно не гниле нічого. Такі великі, кора сама по собі груба. І це таке, як положено. Велика кора, груба. От за цей горіх 1300, ну це мені самому зрізати, його треба підготовити. Посчитали, що якби зараз тверда порода, горіх тверда порода, хоч навіть він там є й трухлявий. Стоїть в районі 1500. Це куб. Тут мені дають по ціні дров, якби це матеріал, тим більше він грубий. Более він грубий. Це матеріал, він грубий, якби, ну, і плюс самому зрізати, взагалі, ні. Так, сіли, розміркували. По-моєму, 0,8. Ну, я не знаю, точно не точно, це так вони говорили, може навіть тут і більше є. Тут 1,60 м приблизно, але я кажу, що тут мені обхватити, я його не обхвачу. Я просто, ну, навіть йде це йде плюшка. От, вона ж йде товстіє. От. Ця плюшка, вона ж товстіє. Я не обхвачу його. Ну, того, я навіть не знаю, ну, ми вирішили, що менше двох продавати не будемо. Ну, хто схоче, то купить, а ні, то хай стоїть. Мені якби, ну, да, гроші не помішають, але то ще наробитись треба. От я рубаю. Це вже який же третій день. Трохи гіляки рубав, трохи відпочивав. Таке трохи дощ. Третій день і вожу складаю. О. Це вже трохи возив, трохи. Ну, таке видно, де свіже рубане. А де вже підсохло. Черешенька. Ну так, вожу складаю помаленьку. Так що менше двох не віддам. А не хотять брати, хай не беруть, господи, хай стоїть. Гроші не помішають, але для нього робитися треба. Я вже який день то. І ще оті плюшки остались, не знаю, це ще трохи порубаю, там буде видно. Бо трохи руки болять, ну погано б'ється. От. Показую, дивіться, яка структура. Ще раз покажу.
О. Коріння наче морений. Ось так. Зараз ще попробую, то, мабуть, откину. Бо я б'ю, б'ю, воно не б'ється, пробую ту. Ту ще одну лишилось, та перейду сюди. Може, дорубаю ще, а ні, то ні. На сьогодні буде достаточно. Чекаю ваших коментарів. До нових відео. Всім гарного дня.